Це день мотивації, це день такого, такої смілості нашого народу, наш, на, наших хлопців, наших козаків, так скажемо, тому що, ну, по-іншому, ну, я вважаю, що, що людина – це десь там людина, а українець – це, це, це сверх, ну, суперлюдина, це кіборги. Доброволець – це та людина, яка сильна не тільки, не тільки духом, а перш, перш за все це мотивована людина, яка розуміє, що, що таке країна, що таке сім'я, перш за все, перш за все розуміє, що таке колектив, який його оточує, і взагалі, що таке свобода. У мене товариші, багато хто, хто перебуває на, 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 на передку, на нулю, які перебувають в добровольчих батальйонах, наприклад, Українська добровольча армія, у батальйонах «Свобода». Вони кажуть, що до нас, ну, до нас йдуть люди. Ну, ми не розуміємо, як ми бачимо той інтернет, як ми бачимо ті ютуб-канали, де ловлять людей, там, Т Ц К. Ну, ми цього не розуміємо, тому що до нас самі приходять. І до сих пір є черги. Черги з молоді, саме з молоді, яких, ну, до призову, які вони не підходять. Ну, наприклад, вісімнадцять років, дев'ятнадцять, ну, таких не хочуть брати. Наприклад, в З С У. Добровольчих можуть взяти. Ну, я не кажу, що беруть, але можуть взяти. Якщо він прийшов добровольно, і більшість йде добровільно, приходячи туди і каже, візьміть мене, я хочу, бо мене З С У не бере. Це була миттєва зустріч теж в Бахмуті, в Константинівці, в інших містах, де проходили бойові дії. Вони були поряд з нами, йшли в атаки також поряд з нами. І, ну, взагалі, дуже з багато, з багатьох країн перебували у нас в Україні.
А кого вам вдалося зустріти з іноземних людей, добровольців?
Ну, я багатько зустрічав, я ж я кажу, я вже, ну, я просто їх не пам'ятаю, як їх звати, так ми сильно не товаришували, тому що, ну, в той момент, ну, не було часу на те, щоб товаришувати. Тут біжиш, стоя, стоїш, копаєш, ходиш, ну, відпочивати там такого розуміння немає взагалі. Знаєте, тако йдеш, дуже багатько вибухів, дуже багатько в тебе летить куля, а тебе нічого не чіпає, нічого тебе не трогає. Якось їхали, теж це з Константинівки, їхали на завдання на автомобілі з командиром своїм. А я бачу щось спереді. Біжать солдати напроти нас, просто біжать. А ззаді них такі вибухи великі. Ми зупиняємося, виходимо з автомобіля, кажемо, а що таке? Каже, та ти що, не бачиш, град лупи. І це ми попадали таки в яр, коли ми, коли ми піднялися, ну, горіло кругом нас все. Я, я ще не бачу, щоб земля горіла, але і вона горіла.